У Черкасах піймали хлопця, який наводив ракети росіян по своєму ж місту. USAID тепер вже офіційно припинив надавати іноземну допомогу. І спека в Іспанії. Там лісові пожежі забрали вже два життя. Докладніше про все це і не тільки за мить у випуску Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Тисніть лайк. Починаємо. Реакція Києва на припинення постачання патріотів в Україну. Будь-яка затримка чи зволікання з підтримкою оборонних спроможностей України лише спонукатиме агресора продовжувати війну. В українському М З С наголосили Сполученим Штатам на важливості продовжувати допомагати Києву. Сьогодні до міністерства запросили тимчасового повіреного у справах США в Україні Джона Гінкеля. Заступниця міністра закордонних справ України Мар'яна Беца подякувала Сполученим Штатам за їхню допомогу із початку повномасштабного вторгнення і наголосила на критичній важливості продовження постачань виділених раніше оборонних пакетів, зокрема зміцнення протиповітряної оборони України. Заступниця міністра нагадала, що Росія продовжує посилювати повітряний терор проти українських міст і відкидає повне і безумовне припинення вогню. Раніше низка західних видань повідомили, що Пентагон призупинив постачання Україні певних видів озброєння і боєприпасів, зокрема перехоплювачів до П П О «Петріот», снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, керованих ракет «Гелфайр» і ракет системи G M L R S і П З Р К «Стінгер». Все через занепокоєння щодо скорочення власних американських запасів. Представниця Білого дому Анна Келлі заявила, що, цитую, «рішення ухвалено, щоби поставити інтереси США на перше місце», пише ен бі сі News із посиланням на джерела. Зранку на передмістя Херсона росіяни скинули вибухівку з безпілотника. Постраждали двоє чоловіків і жінка. Вони в момент обстрілу були на вулиці. Згодом прилетіло і в обласний центр. Поранень зазнав ще один містянин. Пошкоджено дитячий садок, а вночі воєнні злочинці вгатили з артилерії по лікарні Херсона. Постраждали восьмеро цивільних. Це п'ять пацієнтів і три медичні сестри. В них вибухові травми, контузії, уламкові поранення. Одна хвора у тяжкому стані. Вона в реанімації після операції. Також потрощено корпуси медичного закладу, вибито понад сотню вікон, понівечено палати.
Пацієнтка була і сімнадцять було по палатам пацієнтів. Ми перевели в офтальмологію. Двоє співробітників поранено, але дрібненько.
Вчора з одинадцятої до дванадцятої прильоти по території, пряме влучання в будівлю. Є ранені, загиблих немає. Приблизно сто вісім вікон по території закладу. Пошкоджено бі-, около восьми дверей.
в закладі. Ну, не враховуючи фасадів, стіни і останні. Операційна ціла, в палатах зараз зайти немає можливості, є велика вірогідність того, що стінка впаде.
На Одещині ворожі дрони поцілили по Вилківській громаді, постраждали портова і туристична інфраструктури. Нічні вибухи у Харкові. Під ударом опинився Новобаварський район, спалахнула пожежа. Горіли бокси станції техобслуговування. Із сусідніх будівель евакуювати довелося двох людей. Попередньо відомо, що росіяни поцілили дронами. Троє загиблих, є одинадцятеро поранених на Донеччині. У Дружківській громаді під завалами й досі можуть бути люди. Четверо поранених у Костянтинівці. Її окупанти обстрілювали дронами, артилерією і смерчами. Зруйновані два багатоквартирних і понад двадцять приватних будинків, лікарня і ринок. Загиблий і потерпілий є в селі Новохацькому. Двоє поранених у Покровську і у Олександрівській громаді. Четверо поранених у Запоріжжі. У Степногірській громаді поранено двох енергетиків, вони з контузіями в лікарні. А внаслідок ударів по Преображенській громаді травмовані чоловік і жінка. шістдесятидев'ятирічну жінку поранено на Дніпропетровщині внаслідок атаки у Самарівському районі побито ферму. Четверо поранених у Нікополі. Місто від самого ранку під атакою еф пі ві-дронів. У Кривому Розі постраждало приватне підприємство. Росіяни продовжують терор мирного населення і удари по цивільній інфраструктурі. На Донеччині в місті Слов'янськ атаковано термінал «Нової пошти». Знищено понад три сотні посилок, близько п'яти тисяч уціліли. Компанія прогнозує можливі затримки у доставці і обіцяє компенсувати вартість втрачених товарів. На місці працюють рятувальники, поліція. Про це повідомив голова Слов'янської ем ве а Вадим Лях.
Знову недобрий ранок у нашому місті.
Зазначив, що місто атаковано ударними дронами, є декілька влучань, одне з них і прийшлося на поштовий логістичний центр.
Вночі місто зазнало обстрілів. Знову атака Б П Л А.
Потерпілих немає. Подібні атаки на поштові відділення та термінали є не випадкові, певні в компанії доставки, адже за останній місяць росіяни не вперше їх атакують. Нещодавно дісталося відділенню у Запоріжжі, прилітало також у Сумах, де, до слова, загинув і співробітник. Атаковано відділення в місті Ізюм, що на Харківщині, в Ізмаїлі, на Одещині і в самій Одесі. Там російський шахед прямим влучанням зруйнував частину вантажного відділення. Наводив ракети по своєму ж місту. У Черкасах Служба безпеки України затримала завербованого росіянами студента. двадцятирічний хлопець сам вийшов на ефесбівців, коли шукав легких грошей у телеграм-каналах. Погодився коригувати ракетні обстріли по Черкасах і області і фотографував місця прильотів. Також шпигував за відділками поліції, планував збирати дані щодо позицій радіолокаційних станцій Сил оборони. Під час обшуку за місцем проживання у нього вилучено телефони з підготовленим звітом для росіян. Зараз зловмисник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Затримки і пересадки на п'яти маршрутах, а все тому, що з залізничних колій на Рівненщині зійшли порожні вагони вантажного поїзда. Сталося це напередодні ввечері. Через аварію низка пасажирських потягів карпатського напрямку курсувала із затримкою. Зокрема, поїзди Львів-Дніпро і Львів-Харків скерували в об'їзд. Пасажирів із кількох залізничних станцій забирав в Інтерсіті Львів-Київ. Для пересадок було затримано п'ять рейсів. Наразі усі поїзди карпатського напрямку прямують за розкладом. Вищий антикорупційний суд відмовився відсторонити Олексія Чернишова від посади віце-прем'єра міністра національної єдності. Він продовжить працювати. Відповідне клопотання подавала спеціалізована антикорупційна прокуратура разом із Національним антикорупційним бюро. Запобіжний захід у вигляді ста двадцяти мільйонів гривень застави Чернишову призначили ще минулого тижня, але сторона обвинувачення клопотала про ширші заходи, зокрема відсторонення від посади. Заставу не внесли, адвокати подали апеляцію, чекають на дату засідання. У разі невнесення цієї суми сторона обвинувачення вимагатиме для Чернишова тримання під вартою. Нагадаю, що Олексій Чернишов отримав підозру двадцять третього червня, наступного дня після повернення до України із закордонного відрядження. Чиновника підозрюють у зловживанні службовим становищем і одержанні хабаря в особливо великому розмірі. Звинувачення стосується періоду, коли він керував Міністерством регіонального розвитку.
Суд відмовив клопотанні щодо відсторонення мене від посади віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності. Я продовжую працювати в робочому режимі. В мене багато справ, міністерство багато зараз роботи, багато викликів. Українці за кордоном потребують підтримки. Це двадцять або навіть двадцять п'ять мільйонів людей. А в справі, яка розглядається, я впевнений, що розберемося.
Ну, що думаєте з цього приводу ви? Пишіть у коментах під цим випуском, а ми тим часом продовжимо випуск. USAID офіційно припинив надавати іноземну допомогу. За словами державного секретаря Марко Рубіо, усі програми іноземної помочі відтепер будуть підзвітні американським платникам податків. Мовляв, десятиліттями Вашингтон витрачав майже нескінченні бюджети, щоб посилити американський вплив. Утім, нібито після закінчення холодної війни ефективність роботи USAID опинилася під сумнівом. Цілі рідко досягалися, нестабільність посилювалася, а антиамериканські настрої лише зростали. А от взаємності від профінансованих країн штатам, на думку Рубіо, годі було й чекати.
Як приклад навів країни Африки і Близького Сходу, які отримували великі суми допомоги, однак рідко підтримували Вашингтон у голосуваннях щодо резолюції в ООН. Тепер, як пояснив Рубіо, США фінансуватимуть тільки ті програми, які відповідають політиці чинної адміністрації Дональда Трампа, а ще закликав ООН, союзників і приватні фонди робити більше внесків для реалізації проєктів, якими опікувався USAID. Тим часом авторитетне британське медичне видання Lancet підрахувало, що близько чотирнадцяти мільйонів людей у всьому світі можуть загинути через рішення адміністрації Трампа скасувати фінансування USAID, адже саме їхнім коштом лікували людей зі СНІДом, малярією, тропічними хворобами і допомагали найбіднішим не померти з голоду. Успішна тренувальна операція під час чергової фази міжнародних навчань «Сібріз дві тисячі двадцять п'ять». Підрозділи морської піхоти України діляться досвідом сучасної війни з країнами-партнерами. На цьому етапі тренування українські морські піхотинці виявили умовний командний пункт противника і його успішно вразив «Хаймарс» корпусу морської піхоти США. Із двох пострілів влучання прицільне в одну і ту саму ціль. За розвідку та передання точних даних відповідали оператори безпілотного комплексу «Лелека-сто». Військові, які здійснювали цю частину операції, прибули на тренування із зони бойових дій.
Партнери дуже високо оцінили відпрацювання цього епізоду комплексу тренувань, тому що вони отримали неоціненний досвід, який, ну, навряд чи вони б отримали, десь сидячи у приміщеннях. Для них було цікаво спробувати себе в якості елемента тої системи, яку Збройні сили України вибудовують протягом останніх трьох років на полі бою.
Досвідом діляться як вони, так і ділимося ми. Багато вони беруть з нашої сторони, також деякі моменти ми взяли з їхньої сторони. Так ми використовуємо бойовий досвід, то, що ми здобули вже під час виконання бойових завдань. І це застосовуємо тут в багатонаціональному батальйоні.
Їхав на велосипеді додому, коли пролунав вибух. У Дніпрі рятують сорокавосьмирічного жителя Покровська, який втратив руку і ногу. Попри постійні обстріли міста, Микола не наважився виїхати. Тепер же готується до протезування і сподівається, що ще повернеться додому. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська з ним поговорила.
Лічені метри лишались до домівки. Микола згадує, усе сталося раптово.
Лежал кусок прямоугольный железяки, зеленая железяка.
Лежав шматок прямокутний, зелена залізяка, почув якийсь незрозумілий свист, і мене відтягли цією дурницею, і все.
Услышал какой-то непонятный свист. И меня обтянуло этой чепухой. И все.
Він побачив, як його рука та нога висить на плоті. Вкрай складні поранення. Він мог Через дві-три хвилини зійти кров'ю, але йому допомогли вчасно.
Втратив руку та ногу. Щоб врятувати його, довелось перелити понад чотири літри крові. У Дніпрі прооперували, аби далі він міг користуватися протезами. Медики кажуть, загроза для життя вже позаду.
В його тілі дуже багато дрібних уламків, які залетіли після вибуху, які дістати майже неможливо, вони менші, ніж маленька дробина. Але щастя на те, що Микола зостався живий.
Жив під постійним обстрілом у Покровську та навіть не думав виїжджати, каже Микола. Працював на фабриці, допоки вона не припинила роботу. Має чотирьох сестер, тож вони дбають один про одного.
Я не хочу оставлять.
Я не хочу лишати. Це моє рідне.
Это мое родное.
Попереду в нього тривала реабілітація. Сподівається, додому ще зможе повернутися і після протезування проїдеться рідними вулицями на велосипеді. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Смертоносні наслідки зміни клімату. В Іспанії на тлі потужної спеки спалахнула лісова пожежа, яка забрала життя вже двох людей. Загоряння сталося на північному сході країни в провінції Льєда у сільській місцевості. Через небезпечні полум'я і дим тамтешня влада розіслала попередження чотирнадцятьом тисячам місцевих мешканців із закликом лишатися вдома. Нині це розпорядження скасували, саму ж пожежу локалізовано. Західна Європа нині потерпає від сильної спеки. Так, в Іспанії погода б'є температурні рекорди. У Франції через примхи погоди скасували заняття в тисячах шкіл, а в Італії внаслідок задухи загинуло щонайменше двоє людей. п'ятнадцятирічний хлопець застряг на триметровій висоті у місті Покров на Дніпропетровщині. Підліток опинився у пастці на дереві і викликав на допомогу. Рятувальники, що прибули на виклик, застосували драбину. Після порятунку хлопець розповів: поліз на гілку самотужки рятувати кошеня, що застрягло на дереві і не могло спуститися. За допомогою драбини врешті спустили і пухнастого, і хлопця. Ані він, ані його юний рятівник не постраждав. Оберіг для захисника. В Києві провели майстер-класи з плетіння талісманів для правоохоронців, які воюють на передовій. Захід приурочили до Дня Національної поліції України. Його щороку відзначають четвертого липня. До виготовлення захисних оберегів долучилися курсанти Національної академії внутрішніх справ, діти військовослужбовців і жінки-поліцейські, чоловіки яких захищають Україну на фронті. Разом із майстринями вони створювали ляльки-мотанки і плели захисні браслети. Виготовлені власноруч обереги передадуть поліцейським, які воюють у стрілецькому підрозділі поліції штурмової бригади «Лють».
та евакуаційних загонах «Білі янголи». Такі обереги, кажуть майстрині, є символами віри, надії і підтримки. І хоч і не гарантують фізичного захисту від небезпеки, але можуть бути цінним подарунком, який нагадує про любов близьких і додає бійцям впевненості у власній силі.
Як кажуть, мислі матеріальні, тому чим більше ми скажемо, більше захисту ми вкладаємо, коли плетемо, тим більше захисту буде мати цей оберіг.
Оберіг я би хотіла все-таки залишити собі, оскільки особисто для себе я його присвячую своєму чоловіку, який на даний момент, на жаль, безвісті зниклий, але я все-таки хочу надії, сподіватися, що це тимчасово.
В мого брата є схожий ангел. Коли приходять, ну, така гуманітарна допомога, плакати, малюнки від дітей, отакі от янголи, плетіння всякі різні, для них це є додатковою мотивацією. Вони розуміють, що їх чекає, чекає на них вся країна.
Тож не забувайте підтримувати наших оборонців, долучайтеся хто чим може, хто оберегом, хто донатом, а хто і волонтерською справою. Разом переможемо.